Збоку, як так стоїш, дивишся, Peugeot Peugeot, 308 Peugeot. Але якщо відкриваєш його, зразу надпис Opel, і це Opel Grandland X. Аналог Peugeot 3008. Вони зроблені на одній платформі, одні і ті самі двигуни. Opel зараз разом з Fiat, Citroën. Це побратим Citroën C5 Aircross, Peugeot 3008, 5008. Вони зроблені на одній платформі. Однакові двигуни можуть бути 1,5 або 2 літра дізель. Ну, так само є і бензин, і гібриди є, але ми зараз будемо конкретно говорити за 2-літровий дізель. Конкретно про ось цю машину, яка приїхала до нас з Німеччини 2020 року. Автоматична коробка перемикання передач 8-ступенева AISIN, це звичайний гідротрансформатор. Двигун також в неї від Peugeot. Двигуни ці, хто їздить на 3008, напишіть в коментарях, скільки ви на ньому проїхали, який у вас розхід пального і з якими проблемами ви стикалися. Я знаю, цих автомобілів дуже багато їздить в Україні. Opel почав в Україні появлятися недавно, після того, як вони спуталися з Peugeot. Peugeot взяв все в свої руки і дав Opel нове життя. І ми отримали декілька нових автомобілів. Зараз покажемо, розкажемо вам, що це таке. Машину привезли ми з Німеччини. Я також його бачу сьогодні перший раз, цю машину. Я знаю, що це аналог 3008, 5008 і Citroen C5 Aircross. Вони на одній платформі, в них одні й ті самі двигуни, коробки. В принципі, і Opel зараз завідує французький бренд Peugeot. Що ми тут маємо? Ми маємо Full LED фари з адаптивним керуванням дальнього ближнього освітлення. Дістронік, ось він тут під бампером. Парковочка 360 градусів. Нова зимова гума на дисках. До речі, на 155 тисячах в Німеччині був зроблений повний сервіс з заміною ГРМ, роликів, масла, фільтра, антифріз, диски із колодками абсолютно нові. І до цієї машини ще є комплект літніх дисків з літньою майже новою гумою. Далі, що ми тут маємо? Дзеркала, понятне діло, гріються, складаються, два ключики, повна сервісна історія, сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ. По салону ми маємо комбінований салон, тканина шкірою, монітор, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, дістронік, 159 тисяч рідного підтвердженого пробігу.
Дуже класна машина, закриваються, до речі, ось як пороблено на дверях знизу, закривається повністю поріг, і як можете бачити, поріг чистенький, коли виходите з машини, тобто ніде тут нічого грязного не буде. Все чистенько. Гума, я вже повторюся, у нас майже нова, диски з колодками замінені по кругу, передні і задні. Задні також у нас 3D ліхтарі, дуже круто і гарно воно виглядає. Ну, насправді машина дуже прикольна. Передні, задні парктронічки в круг, коло, електрокришка багажника. Також її можна відкрити, закрити з махом ноги. От так. Махнув. Махнув і зразу попав. То обично не попадеш ніколи. Ключ рядом просто. Ось от так. Ось у нас керування. Пластичок тут увесь цілий, є тут ось невеличкі такі пошкодження, але нічого критичного. Тут у нас ремкомплект. Там ми на фотографіях показували, там компресор, клей, все на своєму місці абсолютно лежить. Поїхали далі. Ніяких дефектів у нас по кузову немає. Вмятин, царапин, сколів, такого. Просто подивіться на стан салону. Прошу. Прошу в салон. Ви просто подивіться на цей стан. 159 тисяч пробігу і 155 був зроблений великий сервіс. Прошу, водійська сторона. Підігріви сидінь, двохзонний клімат, Android Auto, навігація, датчики дощу, світу, два ключика. Все в машині, все як має бути. Зараз подивимося, що в неї під капотом. Підкапотка. Двохлітровий дизельний двигун, француз, коробка AISIN 8-ступенчаста, гідротрансформатор. Двигуни також ставляться на Peugeot 3008, 5008. Доволі ізвісний двигун, виносливий він, з невеликим розхідом пального, він не парить людям мозок. От хто їздить на Peugeot, напишіть в коментарях, скільки ви проїхали, коли ви його купили, які у вас вже пробіги і так далі. Ми маємо зараз пробіг 159 тисяч. Машина приїхала з німецького лізингового аукціону. На пробізі ми говорили 155, але ось достали сервісну книжку. Достали сервісну книжку. І отут ось ми переводили. Останній в неї сервіс в Німеччині 157 271. Тобто 13.08.24 157 271 було зроблене величезне в неї ТО. Поміняні ремні, ролики, антифриз, помпа, диски з колодками по колу. Плюс два комплекти дисків з гумою зимова і літня. Гума майже нова. Диски абсолютно всі цілі. Також іди сюди, зафіксуй сразу він-код, щоб перевіряли самі по він-коду.
Щоб не думали, що ми цю книжку купили в Бердичеві і тут розказуємо історію. Перевіряйте по CarVertical, по Цебі, по офіційному дилеру. У нас є сервісна історія, є розпечатки. Машина розмитнена, машина вже з сертифікатом. Погнали, зараз покажемо її на підфарбування. Підфарбувань по автомобілю немає жодного. Так, поїхали цього красення, глянемо на підфарбування, покажемо вам, що він дійсно не фарбований. Кліренс тут в цій машині 17 см. Це доволі немало. І це вона зараз на 17 зимніх колесах. Літо в неї 18. Поїхали, подивимося його на підфарбування. Як я вже говорив, автомобіль не фарбований. Так, капот 134, 98, 91, 91, 92, 105, 96, 96, 91, 91. Хто не побачив він код, ще раз фіксуйте для себе. Капот у нас не фарбований. Бампер у нас з мінімальним піскоструєм, та взагалі практично піскоструя на бампері я й не бачу. Фара ціленька, без запотівань, бампер до крила стоїть в зазорі. Ці розширителі арок, це захист. Він цілий, не побитий, не подертий, стоїть все в зазорі, все як має бути. Так, крило, метал не обнаружений, кусочок пластмаси. 96, 106, 106, арка 120, 103, 103, дверка 106, 97, 90, 120, 106, 101, 83. Дзеркало в нас ціленьке, не побите, не поломане, контурна підсвітка, автозатемнення, автоскладання, диск без бордюри, гума майже у нас нова, Continental, 22 рік, 48 тиждень. Диски з колодками нові. Ще не проїхали 1500 навіть кілометрів. Так, поїхали далі. Задня дверка 127, 106, 106. До речі, пише цинк. Машина оцинкована. 94, 85, 85, 96, 101. До речі, у нас всі вікна, включно з лобовим 20-го року. 101 дах, 102, 95. Кромка не побита, не посічена, ржавчини, сколів, нічого такого тут немає. На автомобіль в дуже реально крутому стані, збереженому. Не знаю, дуже, напевно, був обережний водій. Машина, до речі, пройшла повний детелінг, хімчистка, полірування.
В автомобілі. Так, неправильно вдарив. 114, 104, 104, 105, 105. Задній диск не побитий, не подертий, без бордюр, тормозний новий, колодки нові. Гума вся однакова по всьому автомобілю. Задні ліхтарі не побиті, без запотівань, бампер до крила в зазорі, арка ця вся стоїть в зазорі, ніде нічого не виламано, не побито. Кришка багажника то пластикова у нас. Да, кришка багажника пластикова. Так, а ну-ка зараз подивимося. Відкривайся. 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 Так, тут нічого не крутилося. Так, тут болти, якщо сфокусується, ніде нічого не кручено. Бачите, Opel облегчив автомобіль, зробив кришку багажника пластиковою. Так, тут все ціле. Пройом задній. Задній пройом. Зараз подивимося. Тут все в заводі. 73, 89, 73, ця сторона 59, 73, 91. Може неправильно? Ні, 91. Так, все ціле, нічого не фарбоване, електропривод працює, підсвітки всі працюють. Все в повному порядку. Так. Тут все в порядку, ляда дотягується, фонар не побитий, без пошкоджень, без запотівань. Тут стоїть все в зазорі, тут також ніде нічого побитого, по цьому пластику нічого немає. Арка стоїть, все ціле, на дверях також все стоїть в своєму місці. Так, крило заднє 92, 155, десь ударений, 103, 108, 101, 101, 92, 109, 99, 99, 100. Так, дах. Прийдемо зразу дах, а потім повернемося до дверей. 104, 104, 95, 109, 98, 98, 89, 94, 110, 101. Також кромка не посічена, без ржавчини і сколів. Так, батон 101, 95, 95, 101, 101. Все б'ється цинк. До речі, як Opel Ampera дивилися, то в неї навісне, по-моєму, чорний метал, а несуща частина кузова йшла Оцинковка. Opel весь оцинкований, тільки що кришка багажника йде пластмасова. Двері ціленькі, цілі. Дзеркало це також ціле, накладка ціла, воно не розбовтане, не поломане, сліпа зона, контурна підсвітка складається, все як має бути. Так, низ дверей 90, 84, 95. Крило 103, 97, 97. Арка ціла, стоїть на своєму місці, все в зазорах, бампер тут в зазорі, диск цілий, не побитий, гума, я вже говорив, вся однакова, вікна всі абсолютно оригінальні. І, кстати, вушко намальоване. Це в нас зашумлене стекло. За от таке треба ще й доплачувати. Також у нас в склі присутня камера асистентів. Є абсолютно всі асистенти, утримання смуг, дістронік, зчитування знаків, все як у Passat. Full LED фари, автопарковка, автомобіль не фарбований. Що тут у нас наконец-то зима почалася? Так, заводиться у нас цей опельок із кнопки, я вже говорив.
Удержувати треба.
Оцело. До речі, тільки в Opel зроблено так, що адаптивне освітлення включається ось кнопочкою. На кнопочку нажали і включається. Це я перший раз побачив тоді таке в Ампері. Так, у нас звичайне регулювання сидінь. Сидиш доволі високо. Ну, це, скажімо так, клас того ж самого Тігуана, Пижика, Citroена і так далі. Електроручник у нас. Будь ласка. Все, пробуємо їхати. Поїхали. Сліпі зони в зеркалах, утримання смуг, считає знаки. До речі, дуже приємний розхід на ньому. Траса там в районі 5 по місту 6 ви будете вписуватися взагалі легенько. Так, прищибаємося. Прищибаємося, Opel нам про це напоминає. 130 кВт двигун. Це, я так розумію, це напевно, що самий потужний двигун, тому що вони є ще ці машини на 1,5 двигунах, на 1,6 дизельних. А це конкретно 2 літра. Ну, це вже не в мене, це вже у оператора пишіть, ну ладно, Бог з ним. Цим оператором другого знайдемо, якщо що. <laughs> Датчик світа, датчик доща. Є абсолютно все для комфортної їзди. Також ось проектор на монітор. Ну, це мається на увазі Android Auto, Apple CarPlay. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь.
Сучасний автомобіль. Але Opel в якийсь момент був він пропав з України, непонятно чому. І потім, я так розумію, коли вже ним зайнялося Peugeot, самі французи, він з'явився в новому обліку. До речі, ця модель перший раз з'явилася в 2017 році, в 2017 році. Я так розумію, після того, коли об'єдналися Opel з французами, чи вони їх викупили, я не знаю. Тоді з'явилася ось конкретно ця модель. Доволі непогана машина. За адекватні реально гроші. Ціна, я ще раз кажу, буде під відео в описі. Переходьте, дивіться. Кого цікавить, звертайтеся. Машина реально варта вашої уваги. Ну як вам цей апарат? Opel Grandland X, однокласник Peugeot 3008. Не знаю, мені дуже сильно він сподобався. Двохлітровий, кліренс 17 см, машинка не фарбована. 1500 кілометрів було зроблене велике ТО. Ремні ролики, помпа, тормоза замінені, два комплекти дисків з гумою, два ключика на нього. Машина німецька, розмитнена сертифікатом, і буде на нього дуже гарна ціна. Ціна його буде під відео в описі, перехід на RIA, посилання на телеграм-канал. Кого цікавить цей автомобіль, він у продажі. 20 рік, 159 пробіга. Погнали.